тридцятого серпня у Центральній міській бібліотеці відбувся останній майстер-клас для учасників проєкту «Крок назустріч». Вже як два роки учасники проєкту – люди, які в дитинстві були інтерновані до Німеччини, зустрічаються та проводять час із користю. На останню зустріч завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
Страшні події цієї весни, які сколихнули всю країну, не завадили, а навпаки ще більше згуртували колектив. Керівник проєкту Вікторія Петерімова зізнається, що учасники дуже чекали повернення проєкту до життя, адже таких корисних зустрічей та підтримки їм вкрай не вистачало. Проєкт підтримує німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» за програмою «Ми поруч».
Ми переорієнтували деякі наші статті витрат, і тому ми всі сили зараз направили на те, щоб підтримати учасників нашого проекту, це і морально, і матеріально. Що стосовно цього заходу, це майстер-клас. Я вражена тим, що в цей дуже важкий, складний період активізувалась робота учасників нашого проекту. З задоволенням приходять. Фонд фінансує, ми маємо змогу закупити матеріали потрібні, маємо змогу купити смаколики, чай і таке інше для того, щоб пригостити.
Микола Віталійович народився у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у місті Дортмунд. Тоді його батьки знаходились у німецькому таборі, де працювали на підприємствах. В межах заходів проєкту Микола Віталійович зміг познайомитися з іншими людьми, які також перебували в подібних таборах. Зізнається, що такі зустрічі дуже корисні, особливо у такий непростий час, адже вони проживають вже другу війну.
Німці як зайшли ж уже в село, їм треба було остарбайтери. От, і мама і папа попали туди, в лагерь. І от Надежда Івановна мене якимось чином знайшла. Я сюди прийшов і вже влився в цей невеличкий дружний колектив. Тут у нас е- мастер-клас часто, от, екскурсії були, от, е- театр. Чого мені подобається? Ну, во-первых, люди мого віку, моєї ж долі, як то кажуть. Будемо сумувати. Якщо щось буде похоже, я буду радий сюди попасти.
Пані Любов опікується людьми, які були інтерновані до Німеччини вже другий рік поспіль. Таких підопічних тридцять, вони немобільні, мають поважний вік дев'яносто плюс. Пані Любов дуже любить свою роботу та людей, за якими вона доглядає. Ділиться, деякі вже мають погану пам'ять, рідних усіх не впізнають, а її завжди впізнають та чекають на зустріч. І жінку це тішить.
Мені подобається ця робота. Це не робота, а це род заняття.
Я люблю людей, я люблю спілкування. Між іншим, моя мама, яка померла в дев'яносто другому році, теж була інтернована в Германію. І от зараз, знаєте, в мене дуже багато виникає питань, які б я хотіла задати їй. І оскільки мої підопічні ровесники моєї матері, то я ці питання задаю їм. Я хочу сказати, що для них це дуже важливо. Вони повертаються в юність, незважаючи на те, що в них дуже важка доля, дуже важка, складна така життєва ситуація, але вони з радістю повертаються, тому що це їхня молодість.
У вересні організатори підіб'ють підсумки дворічних занять та влаштують виставку з поробок, які зробили власноруч учасники проєкту. Керівний склад проєкту виносить подяку Центральній міській бібліотеці за допомогу в організації зустрічей, які проходять навіть у воєнний час.